Градоначальник Севастополя Володимир Яцуба вважає, що керівництво держави йде правильним шляхом щодо відтермінування підписання угоди з членами Євросоюзу. Україна не готова до цього з економічних питань. Про це голова Севастопольської міської держадміністрації повідомив на традиційному брифінгу, відповідаючи на запитання місцевих ЗМІ. Про що ще йшлося на зустрічі з журналістами міста, знає Алла Харівська.
Голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба розпочав брифінг з обговорення заходів, які відбуваються на Майдані Незалежності у Києві.
После этого была экскурсия ученых. В пятницу целый день разделы, посвященные Севастополю.
За його словами, він повністю підтримує позицію уряду держави у тих шляхах, які вони роблять у відношенні до підписання угоди з Євросоюзом.
Могу сказать, что я полностью разделяю позицию правительства. Ну, а желающих накалить ситуацию всегда было, особенно в Киеве, достаточное количество. Евроинтеграция полезная вещь, в том числе и для Севастополя. Но чем это чревато экономике, нужно посчитать. Вот этим сегодня и занимается правительство Украины. Да и мы этим занимаемся.
Незважаючи на події, що відбуваються в Україні, керівництво влади Севастополя продовжує працювати.
Проезжей части. Это главное условие.
І вже на цьому тижні на колегію буде винесено питання підготовки місцевого бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Это подводникам и которые со стороны Очакова. Мы для того, чтобы не ждать решения, готовимся рассмотреть на коллегии два варианта формирования бюджета две тысячи четырнадцатого года. Один очень хороший, другой еще, в кавычках, лучше. Это делается для того, чтобы в случае принятия бюджета контрольных цифр Севастополь был готов быстро собрать сессию и принять решение. Когда это будет, я не знаю. Наверное, никто этого не знает. Поэтому наша задача быть готовыми. Могу только сказать, что осталось нам выплатить сегодня шесть миллионов пенсионных денег. И мы с точки зрения защищенки выполняем обязательства перед людьми. Третье, надо убрать торговлю.
На зустрічі з місцевими засобами масової інформації Володимир Яцуба приділив увагу комунальним підприємствам міста.
Тогда, конечно. Я вообще в Волгограде много интервью давал.
На нещодавній апаратній нараді були заслухані представники районних та місцевих комунальних підприємств, після чого голова Севастопольської міської державної адміністрації підписав розпорядження.
Обзор пятьсот пар, двести пар, там сколько. На кого сколько кто было. В решении сегодняшней, сегодняшнего аппаратного будет подписано два распоряжения. Одно распоряжение по подготовке документов по ликвидации сорока пяти коммунальных предприятий, которые не работали и практически не были созданы. Это благие намерения, В разных случаях у них даже помещения не было. И второе распоряжение, которое я сегодня под- подпишу, что ни одно коммунальное предприятие без согласования с руководством города не имеет права подавать документы на э, рассмотрение или э, подготовку документов для землеотвода на территории города Севастополя.
Наприкінці брифінгу Володимир Яцуба відповів на запитання журналістів та назвав план заходів Севастопольської міської державної адміністрації на цьому тижні.